три сантиметри це так впритик, але може бути. Для чого? Щоб, в принципі, дріт — це своєрідний матеріал, якщо це півтора квадрати, то він тут є півтора квадрати. А на з'єднанні є перехід. Перехід, чи це від міді до міді, чи це від міді через е, припой олово на мідь. Відповідно, там саме більш втрати, там саме більш опір, і відповідно буде там більш грітися. Ну і може привести до, якщо неякісне з'єднання, до пожару. До пожару або зупиниться виробництво, перестане світитися лампочка, або показувати телевізор. Тому тут саме більш е, треба приділити увагу до цього з'єднання, до якості з'єднання. Ну, в даний час ми зараз робимо з'єднання, звичайне, типове, таке, як ви бачите часто в повсякденному житті, тобто це подрозетники зазвичай. Подрозетники чи це включателі мають бути. Я тут зробив, як воно буває, як воно робиться, е, щоб час зменшити. Тут зараз зробив при вас, в принципі. Ну, у нас зараз Європа йде до того, щоб полегшити життя, в принципі, весь світ старається легше жити, тому у нас маркуються дроти кольорами. Відповідно, тут може навіть така звичайна проста людина з'єднати голубенький до голубенького, але це так не завжди. Це якщо у нас розетки, тут у нас все просто. І ми робимо це з'єднання. Ну, для того ми використовуємо діелектричні, мають бути ручки електриків, плоскогубці спеціальні. Електрики вони мають до тисячі вольт пройти випробування. Коли це одна, один подрозетник, це якби ще можна один з'єднати, другий ще не втомлює. Коли це дуже багато з'єднань, допустимо, це фабрика, якесь нове будівництво, де сто квадратів, а може й тисячу, таких з'єднань може бути теж і десятки, і сотні, а може й тисячі. Того отако, такі процедури робити може втомити. Зазвичай, коли ми з'єднали, то бачите, тут чотири-п'ять сантиметрів є ті скрутки. Є так звана холодна сварка. Вже кожен електрик це, в принципі, машинально робить, обрізає кінці, таким чином ми ще їх опресовуємо. Це покращує з'єднання. Але так, як я говорив, чисто такої скрутки недостатньо. Вона має доробитися чимось. Ну і попробуємо показати такий сучасний метод, коли ти робиш десятки, може там, і сотні тих з'єднань, коли у тебе є напарник, він може тобі тако підготовити, скрутити. Зазвичай воно так і робиться, тако легенько. А дожимати можна пробувати шуруповертом. Я до прикладу покажу. Коли це дріт тоненький, Це ще, ну, таким чином зажимати, бо щоб не робити тих обертів. Раз значно. Ну, ми тут скрутили, ми зробили це по откушеному кінці. Так само холодну спарку. Так само ми тут пооткушуємо, я один откусив, а зазвичай воно виглядає отак. Щоб воно рівномірно гарненько було. Ну, зазвичай, коли проварюють або про, про, ну, паяємо е, скрутки, то ми їх опускаємо так. Ну, ми забули, ще один дріт у нас є. Ну ладно, відпустимо, не побачимо. Е, у нас звичайний зварювальний апарат, інверторний. Трансформатор не підійде. В принципі, звичайний зварювальний апарат, там, да, вже на опиті ми виставляємо струм. Він їх може варити звичайні електродами, звичайне желізо. Так само можна варити медь. Єдине, для того використовуємо так звану графітну щотку. Е, щоб зробити. Задача у нас яка? Нам не треба це все проварити, щоб воно зварилось докупи. Нам треба зробити так, щоб тут утворилася така булька, капелька, щоб ці всі дроти об'єдналися. І тих півтора квадрата, які сюди приходять дрота, вони передались на інший дріт і таким чином утворилося одне з'єднання, однорідне. І якщо навіть медь має властивість окислятися, чорніти, особливо від влаги, якщо вона окислиться, то тут буде однорідне з'єднання, воно вже буде провалене і тут буде е, нормально струм проходити ніяких, без ніяких перешкод. Наоборот, те, що тримає електрод, ну так практично воно. Ви зажимаєте собі цю е, скрутку. Якраз у тих чотири-п'ять сантиметрів дає, щоб ізоляцію не портили. І зварюєте. Ну, звичайно, сучасна маска, яка вдівається, в принципі. І тоді, так як ми цим апаратом ми зараз будемо перший раз пробувати, поставимо на сто ампер, подивимося, як воно буде варити. Беремо все зайве, щоб не спортити. Потім маловато. Така дуга вийшла. Ну, голий метал. Я попробую показати. Коли вже, ну, так як працюєш десь так, ти вже собі настроїв струм, настроїв себе і вже працюєш як кон- конвейер. Ну, це маршрут краще вийшов. О, така булька це більш кращий варіант, ну то ще третє проваримо.
Ждемо. І зараз буде нас диміти, звісно, але припой має бути з плюсом.
Ну а як?
Я надіюсь, що пожежна не спрацює. Тому що може забагато.
Ну, зараз ми побачимо.
У нас вікно відкрите. Ну як краще проварити? Це от ми опустили, в принципі, опускаємо в припой. Так, і можна опустити.
Он залудилось.
Да, воно оце. Нам багато не треба вставляти, довго тримати не треба, ізоляція плавиться. Прийдеться нам ізолювати, а отако проварити і лишнє забрати. Ну, десь може ще якийсь є мусор, воно буває, стається.
То каніфолю простею, да?
Ні, це припой з
Ні, там вже
Припой з
каніфолі одразу.
А.
каніфолею.
Там вже припой.
Ну, в принципі, зазвичай скрутка ізолюється. Ну, вже в нас остило. Якщо воно нормально проварене, ну, оце не дуже ідеально. Це так собі. На четверочку по п'ятибальній. Оце отак має бути, отакий має бути результат. Мідь сильно не перегріта, тільки на моменті зварювання. В принципі, його можна розібрати, доробити. Коли вона прогріта геть до кінця, така от перегорівша, вона буде м'яка, вже пружності не буде. Як дроти далі з'єднуються? Тут зроблено такий старинний метод ізолентою. Єдине, ніхто не знає, для чого може ця дирка, але вона прекрасно працює як інструмент. Завернули в три слої. Чому три слої? Тому що одного недостатньо. Дріт має властивість грітися, має властивість якісь внешні фактори. Заізолювали, загнули кінець, заізолювали далі. Ну, я так по-бистреньку вжав. Я зазвичай оставляю такий кінець, не зажимаю. Для чого? Може прийдеться розбиратися. Часто бувають модифікації, зміни, ремонти, внесення змін в проєкт, і треба розбирати. І коли сидиш півдня, шукаєш отого кусочок, принципово це не розкрутиться, воно сховане, воно в коробці. Але шукати кудись комусь електрику через двадцять-тридцять років буде зручно. Я думаю, я думаю, що він подякує. Ну, в принципі, далі така сама робота, тільки попробуємо зробити більш гарніше. Перший раз. Завернули. Це що стосується ізоляційної стрічки. Стандартний метод. Це коли вже будемо працювати, допустимо, ми поставимо, хай нагріється, ну, це вже якщо ми працюємо як конвейер, коли багато з'єднань, допустимо, у нас тут поплавлено. Ми собі раз, поміряли, одну, одрізали. Ми далі собі ріжемо їх там, допустимо, двадцять-тридцять штук. Оділи. Деколи працюють з напарниками, соответственно, напарник надіває, хтось іде з феном, собі гріє. Лишаємо, щоб воно закрило.
Може, я щось затрималося вже. Тому можна працювати тоді вже краще нам ту закрутку підняти вверх. Ну, подивимося, як працює фен. Вона має такий запоздалий характер, вона чуть пізніше стягує. Але як замітили, коли є інструмент хороший, то в принципі легше працювати. В кінці можна це зробити. Це таке запечатування. В принципі, вкладається. Вкладається, зазвичай я отак по спіралі і туди ховається. Ну, про цей кабель ми забулися таке вже. Переховався. Тоді ще сюди можна поставити розетку. Для чого використовуються подрозетники? Колись ми використовували отакі. Було два-три дрота, це старий стандарт. Потім ми стали розетки ставити такі, а зараз часто використовуються такі глибокі. Чому? У нас зараз часто роблять в подрозетниках з'єднання, дуже часто. В даний час ми тут зробили з'єднання, і туди ще стане розетка. І вже сучасно десь добав, хочеш додати ще розетки або ще щось взяти питання, ти собі можеш сюди тут в будь-який час, тому що розетка у нас завжди доступна. Ідентично включатель, а розпаєчна коробка зазвичай схована, їх ніхто не хоче, маскують і воно тенденція двозначна, в принципі, хтось відмовляється від розпаєчних коробок на користь подрозетників, хтось ще лишає. В принципі, навіть і зараз є така тенденція, вона вертається до таких от відкритих монтажів. Коли власнику, замовнику хочеться бачити ці комунікації, воно йому щось приємно, гарно, але воно має гарно бути вложено. Акуратно, компактно і тому подобне. Вертаються до таких старих. Так само дерев'яні будинки є актуально зараз стару проводку, яка ще йде на фарфорових ізоляторах. Плететься дріт, так як колись робили, може, в старих будинках і по фарфору. Ну це таке, це тенденція, це вже спецзамовлення, в принципі. Але відкритий монтаж ще лишається актуальним. Ну і по, по, покажемо ще, до речі, що це в мене тут от торчить. Це для колег, в принципі, якщо ви робите монтаж, ви виводите дроти. В розпаєчній коробці лучше зняти ізоляцію, тому що потім, якщо вкладати, то та ізоляція буде забирати місце. Але ми ще не доробили, і щоб не мотати ізоленту, як зазвичай це робиться, що ви дріт завели питання, ви мусите той дріт один і другий замотати ізолентою, потім щось помінялося, розмотати, потім знову замотати, хоча б отак, ну, по правилах ми мусимо убезпечити і себе, і інших працівників, які працюють, а тут можливо напруга, і случайно сюди напруга піде, то ми зазвичай маємо робити отак, ізолювати це, щоб ніхто, маляр, штукатур чи плиточник, який працює, який буде працювати, щоб він не наразився на небезпеку, на струм. Він ж не знає, чи є там напруга, чи нема. Ми, може, знаємо. І ми проводимо, якщо, не дай Бог, стався нещасний випадок, ви ніхто Відповідно, виконавець робіт, тобто той електрик. Якщо нема часу багато з'єднань, можна зробити отак, зняти ізоляцію, але не до кінця. Вона свого роду, роду ізолює. Я часто таке бачу, просто знімають ізоляцію. Ну, коротко поясню. В принципі, це майбутні зміни, майбутні аварії, майбутнє внесення коректив якісь. Е... Думаю, що цього десь отак буде. Це, ну, я достану, може там десь летить. Це я хочу продемонструвати самоізолюючі ковпачки, так звані сізи. Це часто використовується в Америці. А що ми це знімемо? Е, вони практично на них працюють. Е, новобудови там практично все на сізах, і це передається якось е, від старого електрика до молодого, і вони їх нормально використовують і признають. Е, і з правилами їхніми дозволяється. І воно доволі непогано працює, свою роботу виконує. У нас часто спорять, що краще зробити найкраще. Суть того, щоб воно виконало свою роботу. І зробити монтаж швидко. Візьмемо оцей, цей до цього, допустимо. І візьмемо, може ми оцей, вони різних розмірів, візьмемо цей і з'єднаємо. І тут є така пружинка, я зараз покажу. От ми його накручуємо. Він ту пружинкою обжав дроти, накрутив і своїм оцим корпусом заізолював їх. У нас вони будинки будують на сьогодні, бо ми будемо сьогодні жити для моєї сім'ї. Приходить інша сім'я, вона повністю все викидає, робить новий ремонт. Але там є будинки, де стара проводка розбирається і воно прекрасно працює, це і двадцять, і тридцять, і сорок років. Ну, оце так виглядає. Ще на якийсь дріт. Можна вірити, і світ йому вірить, і використовують. Європа використовує їх часто. Е, є в нас з зажимом, тобто це зйомні клемники. Де такі краще використовувати? От у нас є, допустимо, отаке з'єднання, де різного плану дроти. Може навіть це от така, такий варіант, коли якась виставка, коли поздава, дозволили все, що є, от там може якісь кондиціонери підключити, де гнучкий дріт використовується, може якийсь ще пристрій з заводу йде з гнучким дротом, не гнучкий дріт, і нам таке все треба з'єднати. І в принципі надійно. І може завтра розібрати, там, чи через місяць. Ну тут єдине, що е, треба зачищати одинадцять міліметрів. І українські дроти мені показують, як з ними класно працювати.
Набагато краще. Наскільки. Е, нас, ну, я позачищав, коли треба з'єднувати цими клемниками, тут німець написав, що має зайти одинадцять міліметрів. Ну, я так трохи наглядно декілька зачищу, щоб тут не суть. У нас вони є різні. Німець тут навіть написав, що один, великим одинадцять міліметрів, що має зайти. Коли ми плануємо щось, робимо, допустимо, є більші, є менші, як ви бачите, різного типу розміру. І от нам треба з'єднати отакий от голубий, допустимо, голубий. Я познімав раз. Ну, єдине, я то заговорився, сказав, що одинадцять міліметрів, я не забув. Я ж наочно бачу одинадцять. Е, так, може вибачайте, що летять осколки, но моменти. І тут многожильний дріт. Аптечка як спасіння, я не знаю, бувають такі місця, де реально десь тяжко добратися, ну пізно, просто забули, потім додумали. І треба зробити, доступу нема. Допустимо, у вас була, привезли плитку, і треба її там десь підключити. Дріт може вивели, а від неї ще треба зробити розетку там до якоїсь посудомойки. Я от, до прикладу, попихаю ці дроти. І отут різних варіантів, різних діаметрів, можна ще цей дріт сунути. Дроти з'єдналися, ще от може один вільний. Ну, давайте ще цей теж сюди сунемо. Вони прекрасно вставились, вони прозорі. Старі типи не прозорі, зараз сучасні прозорі. Можеш провірити, чи зайшла ізоляція, чи нема струмоведучих частин доступних. Тут є місце, де прозвонено, ну це таке, це електриків моменти. Але це зробило свою роботу, це досить надійно, легко розборно. Е, ціна, в принципі, доступна. Да, конечно, дорого, у нас ринок наповнений такими аналогами. Повірте, ну, вони набагато дорожче стоять, чим, чим оці китайські копії. Просто у нас так зробили, на ці зависили ціну і заробляють на цих дешевих, кажуть, воно те саме. Ні, не те саме. Працював з тими, з тими, ці взагалі. І є в них, можемо використати, от тут у нас є різні дроти.
Купили СТВ саме.
Е, допустимо, візьмемо голубий, голубий. І навіть може різні січення, бо дроти різні бувають. І попробуємо попресувати те, що надійне. Ось надійно ще більше.
Гільзи у нас теж є різні, різного плана, різного призначення. Це вже таке специфічне. Не будемо тут. То колега, то вони розуміють, знають. Е, можна об'єднати дроти різні. Як в такому плані, як я зараз роблю, так і в плані, що стик-стик один до одного. От і ми пробуємо з'єднати з допомогою пресовки. Я підібрав так навмання. Якщо у нас дроти плотно заходять, ну, так занадто. Може, що у нас такий дріт може бути. Ну, рекомендують забивати дротами, де що вільний простір є. Ми просто зробимо проще. Так, а це добре, що заходить трошки плотніше. Ця вже зайшла плотно. Підійшли, підійшла по діаметру. Тобто ми вперли ізоляцію, дроти зайшли. У нас є такий спеціальний пресовочний ключ. От у нас виставлений на десять. І це у нас десять, вроді, пише десять.
Вісім. Вісім. Я зажми.
Ну, от попробуємо по краю. Воно дотискає, воно перетиснути не перетисне. Видно, що тут була така пломба, але воно от вже один раз воно затисло, вже дріт жоден не вилазить. Воно максимум може зробити овальним дріт, але воно його не перетисне, вже кожен дріт зажатий. Але ми можемо зробити так ще декілька разів. Тобто на початку, на кінці можна чотири рази. От ми робимо. Раз. І ще робимо по центру. Ну там десять і тут десять я виставив, воно по діаметру пішло. Це з'єднання, воно вже рахується надійним. Воно затиснуте, дроти всередині є.
То вже намертво.
Е, воно, ну да, то, е, воно рахується надійним.
Вжало вже зажало.
Тут його можна.
То мене Коли вона нагрівається, у нас свій діаметр зменшує до трьох разів.
Ну то вже на шліфовку там вже нема що робити на шліфовку.
От, якщо було там, скажімо,
Там що на твоє шліфування, де магніт, так по-справжньому.
вісім міліметрів, то воно на до трьох міліметрів зменшує. І починаємо зазвичай з одного кінця. Прогріваємо поступово. Тут варто додати, що краще таким використовувати, ніж відкритим полум'ям, то зажигалки трошки.
Ну, то свій показувати такого.
Але електрики використовують все, що під рукою є.
Олег Сергійович.
Ну він гільзу зверху заізолював просто.
А.
Бо вона просто зажала гільза, але вона.
Все. А він витримує двадцять п'ять. Ну такі питання до цих. Все чітко, швидко і надійно.